По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині автобани перекриті для того, щоб військові колони могли легко пересуватися. В Лондоні зараз е, літають військові гелікоптери, туди доставляють чиновників, бо Лондон — це що? Це центр прийняття рішення, це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. А Німеччина заявила, що не буде жаліти росіян і буде всіх їх знищувати. Хто шутки кончились, кажуть, все, ми чотири роки терпіли цю війну, а тепер шутки кончились. Тепер ми будемо знищувати всіх росіян, які будуть претендувати на територіальну незалежність Європи. Отакі от. Давайте розберемось в цих всіх питаннях, що робити в цьому всьому українцям, взагалі як рухатись далі, переживати нам чи не переживати. Отже, по всій Європі дійсно перекрито дуже багато автобанів. Це постійно публікується десь в Тіктокі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі, але так само швидко і блокується. <laughs> Дуже швидко блокується, тому важко побачити ці відео. І за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі ми там спробуємо показати ці відоси, бо тут знову ж таки заблокується, за посиланням побачите.